Народ, всім привіт! У нас сьогодні на ремонті отакий от моцний-моцний апарат. Це Honda Tact F24. Мотор не знаю, ну по-любому, наверное, тонкий вальний. Тонкий вальний, именно так, як я сказав. Прикольно звучить. Коротше, суть ремонту в тому, що він, наверно, на ходу. Наверно. Я ще його не запускав, не пробував, він в мене тиждень стояв, бо я замовляв до нього запчасті. Сама головна, основна суть ремонту це ось це. <clears throat> Дивіться, руль прямо почти, даже чуть вліво, а колесо вправо. Дивіться, на барабан, як він красиво стоїть, як вилка красиво стоїть. Зразу тут десь має бути. О, дивіться, воно як диск зігнутий. Коротше, суть в тому, що заклинив газ, мопед полетів в стіну. Слава Богу, пластик остався цілий, но ходова не осталась. Коротше, реально заклинив газ. Слухайте, як хрустить. А не. О, чути. Коротше, заклинив газ і просто там, ну, людина, власник високий. Він просто, типу, виходить, тако на ньому сів, газу дав, і мопед прямо з-під нього так от виїхав в стіну. І все. Колесо у нас заблоковане, не крутиться, не повертається, мопед котити важко. Так що будемо розбирати, міняти вилку, міняти колесо, міняти. Ну, не міняти, ну подивимося, що тут сталося з газом. Плюс сказали, що погані тормоза, чи вони не вертаються, чи вони що. Но це все в нас не проблема. Трос газу у нас є, ручки у нас всякі є. У нас же ж розборка, не забувайте, що у нас є розборка Honda Dio 3435 і 27. 27 на дворі. Будемо все остальне ставити з 27, тому що воно має бути ідентичне до цього всього. Вилочку я вже зразу придбав. Вроді як з контейнера з безпробіжника має бути гарний стан. Колесо так само у нас є з 27, ми його поставимо. А, це заднє з 27, переднє ще стоїть на ньому. Коротше, колесо поставимо з 27 нашої разом з скатом, бо тут вже цьому хана. Плюс він вже на камері, де цей ніпель. Тут вже камера. А ми поставимо без камерку. Все, що нам треба з цього ж тут зараз є, це ми познімаємо защитки. Защитки поставимо на нову вилку, а остальне все нам треба розібрати. І розібратися з газом, і розібратися з тормозами. Так що зараз розбираю і буду по чуть вам показувати, що тут відбувається. Коротше, тут треба було фотку вам на прев'юшку другу робити. Мопед, коротше, тепер з пневмоподвіскою. Дивіться, якщо повертати, коротше, руля.
Я не можу одною рукою це робити. Коротше, опа, ось зараз він би піднімався вверх. Коротше, із-за того, що вилка замість того, щоб отако стояти, вона стоїть отако. То виходить, коли вона сюди повернута, мопед піднятий, а коли сюди <laughs> повернута, то він опускається. Ну, я не знаю, чи тут де видно так, ну він реально опустився. Ну, звісно, завалений колесо, прямо як в дріфт корча передні колеса завалені. Це 100%. Ладно, колупаємо далі, нам треба вийняти вилку. Так, коротше, мучився я з гайками на рульові час, не міг розкрутити. Коротше, розкрутив, але все-таки, ну, рішив вам показати цю супер пневмо, гідро, максимально, там, що там, гідравліка, пневмо, туди-сюди. Коротше, от дивіться, як подвісочка зараз робить. Дивіться, засікайте, де вона зараз стоїть. Опа. Даже геть не хоче вивертатися до кінця. Все, коротше, отак от. Зараз вже все розкручено, знімаю колесо, знімаю вилку, покажу вам різницю в вилках, як вони виглядають. От так от зараз вже виглядає цей от такт. Це вже в нас наступний день ремонту. Вилка нарешті знята. Ось вони дві вилочки. І ми можемо бачити, наскільки вона зігнута. Це ось нова буде вилочка. Це от стара була вилочка. Тепер мопед буде трохи мордою задраний. В цій, ви бачите, стан вилки взагалі бомбовий. І не знаю, чи міняні стойки, чи що. Ну, коротше, самі бачите по осі, що вона тепер буде стояти вище. Може, вони просядуть, а може, треба буде, якщо власникам не сподобається, то замінити, поставити старі аморти. Але ставимо все одно цю поки що вилочку. На ній зберемо і будемо далі колдувати. Коротше, наша задача, перш за все, зібрати вже ходову передню, поставити. А, я ще колесо не приніс. Треба було ще й колесо принести, показати. Ну ладно, покажу поки, яке воно таке. Дивіться, коротше. Опа! Непогано так, правда? Добре його повело. Прямо аж дуже сильно добре. Ну, коротше, колесо ми знімемо з 27-ї. З нашої з розборочки. Ось це от колесо туди поставиться. На гарній резині. І рівнесеньке.
Так що збираємо зараз ходову, а далі будемо розбиратися з тросом газу і з тросом тормоза і всім остальним. Так що я приступаю до зборочки на цій от вилочці. І любуюся новим виглядом СА-39. Не, ну реально красивий мопед получився. Вже на таких от дісочках. Красотища. Ще работаємо. Ще й погодка класна. Вилочка встановлена, колесо встановлене, руль типа накинутий, але я його не зажимав. Із-за того, що тут оця от защитка, якщо його зараз опустити вниз, буде закривати гайки. А нам треба проконтролювати, щоб у нас крутився руль легко і не було лишнього люфта. Це ми зробимо чуть пізніше. Зараз ми займемося ручкою газу, бо щоб це протестувати, нам треба, щоб газ і тормоза в нас були, щоб не було тої самої ситуації, що була перед цим, щоб він не поїхав сам. Так що зараз будемо розбирати цю ручку, дивитися, чи в ній проблема. Якщо не в ній проблема, то зразу під заміну тросик. А по тормозам попробуємо вже потім, коли буде газ. Бо я думаю, або трос, або колодки точно під заміну. Щось одне точно під заміну. Тест проведено, вилочка працює, їде рівно, руль вирівняно, руль вже зажато, вже поставлено, ручка зроблена. По ручці що було, геть тросик не міняв, розібрав зразу механізм, все почистив, все перемив, і вона зразу ожила. Просто там була якась дивна смазка, і виходить, ця смазка була повністю на всю ручку всередині, і вона не давала їй ходити спокійно, свободно. Тепер все чітко. По тормозах теж нічого не мінялось, просто підтягнувся тросик. Ну і помився ззаді весь механізм. І все ожило. Так що зараз, в принципі, вже можна просто все зібрати, накинути защитки на вилочку, поставити ключик, поставити торпеду. Да, кстати, торпеду треба поставити і хоча б прикрутити, бо вона була не прикручена, сама торпеда. Лобаш прикручений, а торпеда ні. Прикрутити торпеду, все акуратно тут прокласти, зробити гарно, поставити. І я думаю, на цьому буде все. Ну, по ходу я вже як зберу, то я вам ще все покажу. Але вилку стару ту зігнуту віддам зразу до них, ну, типа скажу, що якщо вам не понравиться, що колесо отак от більше задерте, ніж було, поміняйте собі стоечки і буде так, як було раніше. Тут все зібрано. Оцю одної петлі тут, звісно, на цій новій вилці нема, але є оцей саморезик. Але я думаю, за щіткою воно тут все прижметься і все буде гарно. Звісно, тут немає передніх тормозів, вони просто тупо заклинивший сам тросик. Но я думаю, передні тормоза їм не потрібні, хоча я можу їх замінити, тросик в мене є, це не проблема. Можливо, я над цим зараз і подумаю, чи поміняти зразу тросик на передні тормоза. Може, і поміняємо. Кстати, повиставляв там трохи пластик, він повсюду повилазив, тут повилазив, повиставляв. Сідушку взагалі, коротше, вона закрилась. Хто знає, на сідушці такі є крюки.
Які мають влазити всередину, тобто в сам унітаз. А хтось, коротше, так сів, що, виходить, крюк стирчав отут, от. Він тут проточив вже. І плюс, із-за того, що на ньому так давно їздять, пластик в цьому місці от туди от вгнутий. І сідушка, виходить, стає трохи на бік. Ну, я поки запхав його всередину, хай воно, типа, пластик привикає. В нього все-таки, так як і в металу, може є пам'ять. Так що поки зібрав, може воно так якось там поїздить і привикне. Так що думаємо зараз над тросиком і збираємо. Ну от і все. Мопедик зібраний, трошки ще тут повиставляв зазори, бо клюв теж стояв нерівно. Стягнув голову. Вообще тепер стоїть класно. Вообще прям чітко. Все підключено, все запускається, все їде. Робив ще один контрольний тест, чи все працює, бо думав, що спідометр неправильно трошки поставив. Але все працює, мопед, навіть я здивований, він запустився з першого разу. Зараз не знаю, загадка. Але я до мотора лізти не мав, я мав зробити тільки те. Ну, почти. Да, вертається. Оп. Фара працює. Такий холостий, низьковатий, ніби хоче заглохнути, но не глохне. Такс. І покажу вам, як робить вилочка, бо в нас же ж є тепер передні тормоза. Да, кстати, я вам не сказав. Коротше, тросик був мертвий, від 27 сюди не підходить, з'їздив в магазин, купив новий тросик. І все, і в нас є передні гальма. Покажу, як вилочка працює. Оп, та. Все чітко. Ой, з'їхав трохи. Ну, плаваюча, це ж маятникова вилка. І за маятникової вилки не чувствується, чи є люфт в рульові, чи немає. Типа, може це колесо відпригує, чи що. Ну, типа, вроді як я зажимав, то без люфтів. Зараз ще руками попробуємо. Так. Ну, типа, немає люфта. Значить, все чітко. Все, от, бачите, новий тросик. Красота, ляпота. І все працює. Так що всім дякую за перегляд. Всім удачі. Всім бажаю, щоб у вас ніколи в житті не клинив трос, бо це буває дуже погано. Щоб у вас завжди був хороший мопед, завжди все гарно працювало, їздило і дешевого бензина вам. Всім пока.